Капеланське благословіння на дев'яте грудня двадцять третього року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь говорить про те, що Він дає учням своїм владу наступати на скорпіонів, на змій, а, і нічого їм не зашкодить. Але Він сказав їм: не радійте тому, що духи вам коряться, а радійте тому, що небеса ваші на не... що імена ваші записані на небесах. Ви знаєте, коли Господь дав владу наступати на зміїв і на скорпіонів, і учні могли зрадіти саме цьому, мені подумалося, знаєте, про що? Про що це не те, що моя здатність наступити і на, на небезпеку, на скорпіонів і зміїв, і не відчути цього, знаєте, і цю небезпеку придушити або вбити. А те, що крім цього мені потрібна ця здатність, да? А крім цього мені потрібна ще мужність це зробити. Ви знаєте, я буду мати владу наступити на змію, але побоюся на неї наступити. Відчуваєте різницю? Що крім того, що мені дається владу, здатність це зробити, мені дається ще й мужність це робити. І це в нашому житті. Коли ми говоримо про те, що ваша віра тебе може спасти, це означає, що я повинен мати мужність і сміливість її застосувати в певному випадку, конкретному, який стається сьогодні, по сьогоднішньому життю. Не злякатися наслідків, які можуть відбутися в цьому світі, може і негативних, а навпаки проявити мужність і цю віру проявити. І тоді небезпека скорпіона і небезпека змії мені не зашкодить, то я її переможу. Але для цього я повинен бути готовий подолати цю мужність. Деякі люди до цього йдуть все своє життя. І от як кровоточива та жіночка, вона все своє життя бігала, бігала по людям, але коли настав час, ну, коли вона созріла, тоді і з'єдналась з Ісусом, і тоді сила перейшла сама автоматично. Так і з скорпіонами, і зміями я повинен готувати себе, гуртувати до цього, щоб застосовувати цю силу, яка мені дана, дана наступати на зміїв і скорпіонів. Але що він сказав? Що цьому не радійте, що можете щось створити надзвичайне чуда, а радійте тому, що можете спілкуватися з Богом, і ви є такими гармонійними, як і Господь з вами став. Тому що ви можете радіти Творцю і прославляти славу Його, як Ісус в кінці і прославляє. Славу тобі, що це розкрив е, не мудрим і е, освіченим, а дітям, яких називають учнів своїм. Тобто, в простоті, коли люди приймають те, що ти можеш наступати на змію скорпіонів, ти можеш це використати, да наступити. Ти не безвіддано віриш в те, що ти Господь сказав. А коли ти сильно замудрий і сильно за, е, начитаний та на, назнаний, знання у тебе багато, ти можеш піддати сумніву, а може це не спрацює, тоді що мені буде? І оце от простота діточок, да, сприйняття і віри, в простоті віри приймати, і оця замудреність великих мудреців, які начиталися багато, і вже не здатні наступити ні на змія, ні на скорпіона, і тоді і нібито дано їм влада це робити, але вони не можуть це застосувати. Нехай буде наш українців по-іншому, що ми будемо чути голос Божий і наступати на зміїв і на скорпіонів, мати цю сміливість і е, виганяти цих духів нечистих, які навколо нас хочуть нас згубити. Амінь.